Отже, друзі, Путін прагне окупувати всю лівобережну Україну, включаючи Херсон та Миколаїв, для того, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Про таке напряму заявляють в Офісі президента, і все це на тлі так званих перемов. До чого готуватися найближчим часом? Чи буде зупинка бойових дій? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з речником Української добровольчої армії. Сергій Братчук до нас доєднується. Пане Сергію, вітаю вас. Слава силам оборони. Дякую, що ви з нами.
Слава Україні! Героям слава!
Да, дякую вам, пане Сергію. І, звісно, поговоримо про оперативну ситуацію, про плани ворога. Тут просто цікава новина мені трапилася в російських вже пабліках, що на 2 роки аж закривають мавзолей, і наші глядачі почали жартувати в коментарях. Можливо, так готуються до нальоту нового українських безпілотників, які тепер ми бачимо, можуть опинитися будь-де і намагаються вберегти попереднього вождя. Або ж, як казав улюблений філософ Путіна Дугін, просто готують місце вже для нового вождя, безпосередньо для Путіна. Адже 2 роки, ну, доволі довгий термін для реконструкції. Можливо, треба дійсно абсолютно все там змінити, щоб підготувати місце для воєнного злочинця. Що думаєте?
Ну, ви знаєте, це та ситуація, коли Дугіну, мабуть, вдруге в житті треба повірити. Тому що, пам'ятаєте, можливо, що на початку повномасштабного вторгнення, коли в тому числі відбувалася битва за острів Зміїний, саме Дугін сказав про те, ну, він, власне, повторив багато в чому відому істину, хто контролює острів Зміїний, той контролює Чорне море. І, власне, на сьогодні ця істина підтвердилася, ну, звичайно, не тому, що це Дугін сказав, от він просто хотів знову видатися розумним і гарним, виходить у нього погано і те, і інше. Так от, власне, острів Зміїний контролюють сили оборони. Нагадаю, що це, до речі, Одеська область, населений пункт Біле Ізмаїльського району. І, власне, з острова Зміїного почалося звільнення Чорного моря. Сподіваюся, так воно буде і надалі, відповідно, як і контроль сил оборони саме за цією частиною акваторії цього моря. Повертаючись до мавзолею, ну тут, я думаю, навіть і не варто жартувати. Декому з росіян все-таки не відмовиш, що дійсно в наявності логіки, тому що вони повірили Дугіну, адже це Дугін сказав, головний філософ, ідеолог Путіна, готують місце для царя. Можливо, Дугін знає щось більше, ніж ми з вами. Я сподіваюся, це так. І тому я буду з задоволенням, навіть радий присутнім на виносі цього тіла, коли якраз там обіцяли, що
Коли будуть заносити нове?
такий легенький напій український, як квас, буде коштувати, наприклад, на Красній площі там гривень 15-20. Ну, чому б і ні? Звичайно, жарти жартами, але, очевидно, подивіться на ці черги, на все те безумство, що відбувається на Росії, оцей православний комунізм, який побудувала з кадебістським душком російська так звана еліта, влада, Тому і війна продовжується, очевидно, що має під собою не ідеологічну, а соціальне підґрунтя. Власне, чому росіяни йдуть надалі за гроші і не лише вбивати українців. Хоча, знову таки, виплати падають і причому в рази, але це тема окремої розмови.
Ну, в Башкортостані, до слова, так, з 1,5 мільйони рублів знизили вже до мільйона, тобто аж на третину. Це закінчуються ресурси чи бажаючих так багато, що на всі гроші не вистачає?
Я вам скажу більше, на територіях так званих ЛНР, ДНР, тимчасово окупованих територіях України, Донецькій і Луганській областях, ну, зокрема в Донецькій області, тимчасово окуповані, там в 2 рази зменшили такі виплати. Я суму зараз абсолютно не назву, знаю, що в 2 рази. Це навіть більше, ніж Башкортостан. І це говорить про те, що, знаєте, дно економіки, воно все-таки є у російської економіки, тому що розуміємо прекрасно, що весь час працювати на війну, на цьому заробляти відповідним елітам, це, кажуть, добре, але це не може бути постійно, тому що економіка не витримує. Росіяни не встигли, скажімо, свого часу перейти на ті новітні технології, які б їм дозволяли жити не лише за рахунок корисних копалин, а вони, власне, жили як Радянський Союз. Але Україна, по-перше, це не Афганістан, а ми пам'ятаємо, чим став Афганістан для Радянського Союзу. Саме він його поховав разом з нашими нинішніми союзниками і партнерами. Я сподіваюся, Сполучені Штати, не дивлячись на всі зусилля Дональда Трампа, все-таки такими партнерами, як мінімум, залишаться. То очевидно, що на сьогодні є проблеми і з ринком праці, тому що не вистачає ємельок, які будуть стояти біля тих станків, які верстатів, перепрошую, які будуть кувати ці матеріальні речі, які необхідні для війни. Тому що технології нових, ну там дає Китай, так, зрозуміло, там Північна Корея багато в чому виручає, але це теж не буде безкінечно, бо ті грають свою партію і, очевидно, теж долучені до процесу виснаження Російської Федерації, бо вони на цьому заробляють бали. Тому очевидні процеси вони є. Чому Росія, до речі, поспішає на полі бою? Чому Росія поспішає з тим, аби реалізувати свої оці амбітні, так звані імперські плани щодо захоплення території нашої держави, нових територій?
Ну, ми зараз про оперативну ситуацію поговоримо обов'язково. Друзі, як ви гадаєте, навіщо зачиняють на 2 роки мавзолей? Чи дійсно готують місце для Путіна? І загалом якого фіналу бажаєте ви воєнному злочинцю? Напишіть про це в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору. Пам'ятайте, що деякі ваші коментарі тільки може блокувати YouTube, тому пишіть, як то кажуть, езоповою мовою. Ми з паном Сергієм зрозуміємо. Ну і лайки цій бесіді поставте. Хочеться, щоб більша кількість людей нині побачила ситуацію, яка дійсно склалася в зоні бойових дій, для того, щоб без паніки, тверезо, з холодною головою сприймати те, що відбувається. Ну і підтримайте наших захисників. Кожен з вас знає, як це зробити. Це можна не тільки зробити, залишаючи ваші слова підтримки під цим відео, хоча нас дивиться багато військових, їм буде приємно. Краще підтримайте справою. Кожен з вас знає, Як це зробити, друзі, на жаль, за ці 3,5 роки війни? Пане Сергію, ну от в Офісі президента, конкретно заступник голови Павло Паліса, заявив, що Путін прагне окупувати всю Україну на схід від річки Дніпро і захопити Одесу та Миколаїв, аби відрізати країну від Чорного моря. Ну, те, що Путін прагне, у мене сумнівів немає, він прагне, може, і більшого. А от чи є в нього ресурс для того, щоб спробувати, ну, такий серйозний штурм не тільки там в Сумській області, так, як його називають у Нью-Йорк Таймс, наприклад, Північний фронт новий, ну а й на інших напрямках, ставлячи собі на меті, реально тактичній меті, захоплення чи спробу штурму таких міст, як, наприклад, Одеса. Давайте говорити на прикладі Одеси, так, бо ви там знаєте ситуацію найкраще.
Ну, власне, чим Одеса закінчується, або бажання зайти в Одесу закінчується для окупанта, дуже добре пам'ятає, перш за все, окупант, власне, які одесити в тому числі. Але почнемо з цієї доповіді, яка була представлена в Сполучених Штатах полковником Палісою. То очевидно, що на сьогодні наше вище військово-політичне командування і керівництво нашої держави, звичайно, розглядає усі варіанти. Ну, так має бути. Усі варіанти розвитку подій. Від, скажімо, найбільш позитивних, очевидно, що має бути підсумком цих позитивних сценаріїв, їх реалізації, це вихід на кордони наші, відповідно. Я зараз не кажу про кордони 91-го року. Так, ми говоримо про те вигнання Російської Федерації за ті кордони, які міжнародними правилами встановлені. Так от, власне, ми говоримо і про найгірші сценарії. Ну, давайте згадаємо, тут, можливо, я трошки притягнув за вуха, але тим не менше, коли головкомом був пан Залужний, він теж писав відповідні, давав матеріали для західних медіа, і там теж малював картину далеко не райдужну. Ну, що буде з того, якщо ми для нашого суспільства і для наших партнерів намалюємо, от це найкращий сценарій, і він обов'язково буде. Ні, давайте говорити якраз про ті проблеми, які необхідно сьогодні вирішувати для того, щоб якраз отой сценарій, де передбачаються штурмування Одеси, Миколаєва, Херсона і вихід там до так званого Придністров'я. Давайте, до речі, подивимося зараз. Росія інформаційно знову починає цю тему підіймати. Навіть у Молдові там певна політична сила, ми знаємо, що за ними стоять росіяни, починає говорити про так звану Велику Молдову. І там мова йде, до речі, про Бесарабію. Це наше українське Придунав'я, отак буде точніше завжди називати. Хоча, звичайно, ми говоримо Бесарабія, так приємніше, це частина Одеської області, південні терени. І, власне, там, у цьому проєкті Великої Молдови, проросійська ця партія, там нова панянка з'явилася, я так розумію, навіть не протистояння, а певна така заміна лідерці автономії Гагаузької в Молдові, бо та, ну, зовсім не спрацювала як політичний проєкт і сепаратистський, то зараз там цю панянку виставили, і вона озвучує, що от заберемо частину України.
Ну і, власне, це теж плани ворога – не віддати цій панянці частину Одещини, а самим зайти сюди і, власне, до цього так званого Придністров'я. Ці речі очевидні. І ми прекрасно розуміємо, що це найгірший сценарій, тому що Україна, яка має такий вихід через Одесу, Миколаїв до Чорного моря, звичайно, через Одесу більше всього, великі порти, порти Великої Одеси, то зрозуміло, що обрізати і там залишити якийсь там шматочок території, мовляв, забирайте, от хай буде це вам Україна. Зрозуміло, що ми з цим не погоджуємося, очевидно, але амбітні плани ворога існують. І вони дійсно поспішають. Чи вистачає ресурсу? Тут теж питання на те, щоб такі плани реалізувати. Але Росія, ви бачите, очевидно, вона не лише на полі бою поспішає, вона намагається виснажувати нашу логістику і дуже сподівається на те, що наші союзники, не лише європейські, а перш за все американські, нас полишать сам на сам з росіянами. І от тут вони, як кажуть, вже руки будуть потирати і радіти. Тому що мобілізаційний ресурс у них, звичайно, набагато більше. Це треба розуміти. Знову таки, я ще раз хочу сказати, ці плани України, вірніше, знання Україною цих планів були озвучені, відповідно, паном Палісою для наших партнерів. Не для того, щоб залякати, а для того, щоб показати очевидні, реальні, реалістичні речі, які можуть відбутися. І коли хтось так чи інакше жартома або не дуже говорить про Варшаву за 3 дні, повірте мені, що, судячи з дій росіян, у них такі плани є. Ну, послухайте того ж самого Дугіна, послухайте того ж самого Маркова, який говорить такі речі відповідно.
Так і тут же ще на носі, я перепрошую, вже в вересні навчання «Захід-2025».
А це все говорить.
Схожа концентрація сил була і перед Великою війною.
Абсолютно вірно. Хоча так.
Я просто, пане Сергію, тут деякі аналітики, з якими спілкуюся, ну вони допускають, що новим напрямком атаки може бути зовсім не напад з півночі на Україну, а відкриття нового вже європейського фронту.
Абсолютно вірно. Напруга може бути створена де-інде, і, будь ласка, відтягуйте війська, починайте займатися ліквідацією цього джерела напруги, а ми тут тихесенько якраз підемо там умовно південними теренами виконувати свої завдання. Тобто це очевидно. Тому нехай краще партнери-союзники знають про такі плани, допомагають нам готуватися, а те, що ми до них готуємося з початку повномасштабного вторгнення, я думаю, такі речі теж очевидні. Без, як кажуть, подробиць, але реакція України, я думаю, вона буде жорсткою у разі там і того самого Придністров'я, так званого, яке там обіцяє, там скільки вони оголосили, 10 тисяч росіян. Я навіть таку версію чув, що ну, зрозуміло, через повітряний простір не полетять, будуть збиті. І мені кажуть, ну це ти так говориш, як людина військова. А якщо 10 тисяч, 10 тисяч, цивільний одяг, там через Кишинів будуть Ну, знову таки, давайте не думати, що наші друзі і брати молдавани, вони такі вже тепер наївні, що 10 тисяч військових російських будуть пропускати навіть у цивільному. Тому очевидно, що ці плани відомі, на них буде реакція, реакція буде жорстка, дуже. Як і у нашої країни, так і у Молдови, я думаю, в тому числі.
От ви Придністров'я згадали, Washington Post нещодавно писав, що Україна у низці своїх спецоперацій, які спостерігають наші глядачі от останніми днями, особливо активно, готувала як нібито навіть удар по російських військах у Придністров'ї. Утім, ця операція була відкладена. Натомість Україна може готувати атаки на кораблі Росії у Тихому океані. Про таке пише Washington Post. Ну, чесно кажучи, після блискучих, сміливих таких спецоперацій, як атака по Кримському мосту, як атака по пунктах запуску «Іскандерів», а до того, звісно, операція «Павутина» із вантажівками, дронами, які знищили російську стратегічну авіацію, ну, щонайменше на 30-40%, то вже умовно уявити, що Україна може відкрити другий фронт для росіян самостійно в Придністров'ї, ну, вже і не виглядає таким уже прям фантастичним сценарієм, як думаєте?
Хоча ми з вами давайте все-таки залишатися реалістами, без завищених очікувань, і найголовніше, не лише інформаційна, і взагалі тиша проведення спецоперацій – це те, що дає от такі результати. Якщо ми зараз будемо опиратися...
Ну, давайте я, може, питання інакше поставлю. Які б могли бути, ну, наслідки?
Ні, питання логічне, цілком виправдане. Так, ви нормально ставите питання, це є до наших медійних колег з Заходу, які вже тут малюють сценарій. Я розумію, їм треба продати матеріал, ми як медійники з вами розуміємо, треба продати матеріал своїй аудиторії. Вони це роблять і, ну, фактично <laughs> зараз анонсували, що Україна десь з'явиться, я допускаю їх там розвиток фантазій, на підводних човнах десь там в Сєвєроморську, наприклад. Да? Я, знаєте, отак трошки, можливо, жартую, але цілком серйозно кажу, люди, ну, скажімо, мого покоління, трошки молодші, пам'ятають такий жарт про те, що підводний човен в степах України. От ми так сміялися, да, про той підводний човен, бо в нас їх не було. Так от, власне, якщо ми говоримо про підводний човен в степах України, чому він не може стати реальністю після того, як Україна от робить такі операції, проводить як стратавіацію Російської Федерації? Очевидно, ну, слухайте, десь в Донецьку, давайте я підкину так для New York Times чи Washington Post, в Донецьку десь наш підводний човен там на площі або на Донбас-арені вспливає, або підіймається з землі там з українським прапором, да? Далі хай самі пишуть. Очевидно, що операції, звичайно, такі готуються довго, і було озвучено 1,5 роки, оця готувалася. Я думаю, що паралельні процеси, звичайно, йдуть. Не може так бути. От ми одну провели за 1,5 роки, і давайте все на цьому закінчимо. Якби ми так жили, то сьогодні вночі там або напередодні не палали військові об'єкти Російської Федерації. І вони будуть палати і після нашої з вами розмови, і не один день, і очевидно, що це стратегія. Стратегія, яка працює.
То зрозуміло, що Україна сьогодні взяла на себе.
А в чому стратегія, пане Сергію? Тобто це і політичний тут є умовно аспект, так, і військовий.
І звичайно, це військово-політичні аспекти. Я б додав сюди ще, можливо, навіть емоційно-психологічний. Я не знаю, нехай психологи поправлять, як точно це сказати, тому що це те, що об'єднує націю. Якщо Росія об'єднує там своїх через вбивство своїх же, так, там, ну, я про Рязанський Сахарок, да, то, бачите, наша стратегія об'єднавча, вона через наші успішні дії. Військово-політичне значення очевидно. По-перше, політичне. Ми показуємо яскраво усім, що Росія вразлива. Ви думаєте, там є певні заяви сьогодні про те, що Росія Заходу, Росія от така, треба боятися. Я думаю, що дуже багато це такого, знаєте, шуму війни, диму війни, який показує, що насправді люди думають інакше. І очевидно, ну, давайте задаємо, у кого паритет був по стратегічній авіації у росіян і у американців. Так, і сьогодні американці, які нашими руками мінуснули зразу 30% російської стратавіації, да, що вони мають сказати? Поверніть назад. Ні, вони цього не скажуть. Вони будуть навіть лаятися на українців. Не треба так робити, але тим не менш. Так от, це військово-політичне значення, вразливість Росії, і ми вичерпуємо ресурс Російської Федерації. Тому що 100 тисяч українців так можуть побити мільйон росіян. Це я без закидування там шапок, без перевищення очікувань. Але 2 мільйони – це вже будуть проблеми. Я про мобілізаційні ресурси. Треба виснажувати ресурс. Подивіться, виплати стали менше. Це говорить про що? Про виснаження ресурсу в тому числі. І такі події, вони Росію вибивають з колії.
Ну, от бачите, що хизується Мединський, мовляв, Росія готова за 2 десятиліття воювати. Там, да, ми зі шведами воювали і з Україною будемо воювати стільки, скільки буде треба. Скільки тут бахвальства, скільки тут реалій. Бо, ну, з іншого боку, складається враження, що, ну, на що, на що, а на війну Путін гроші знайде. В нього буде біднішати населення, він буде спорожнювати абсолютно фонд національного благополуччя, так, добробуту. Але воювати буде, як то кажуть російською, до талого.
Плани такі, звичайно, є. Я їх, ну, допускаю, так? Але ж історію вони знову-таки погано знають. Я думаю, що Мединський свого часу його позбавили посади, що він історію так і не вивчив. Ну, з Путіним там зрозуміло, та Рюрикович молодший. Адже та війна, яка тривала з шведами 21 рік, ну, дуже просто заглянути, хто не пам'ятає. Я знав, що про яку війну йде мова, так? Але деталі були цікаві. Що ж там такого, що невже росіяни отак шведів побили? Виявляється, начебто вони виграли, це росіяни вважають, ту війну, яка тривала 21 рік, північну, але вона за підсумками цієї війни чомусь Росія платила контрибуцію Швеції. Так? Ну, тобто якось так воно не вкладається в якісь. Тобто от бачимо, що, а знову, знаєте, якщо про війни, давайте історію дуже просту нагадувати. Росія не виграла жодної кримської війни, жодної.
Ну, це, власне, так, знаєте, паралелі раз і провели. Тому, очевидно, що Україні вдається вичерпувати ресурс Росії. Хочеться, щоб на полі бою це відчувалося, знаєте, і так, що раз і росіяни побігли, там, і ми там звільнили відразу там 100-200 кілометрів глибину нашої тимчасово окупованої території. На жаль, цього не буде зразу, але, тим не менше, саме ресурс буде вичерпуватися. Ну, якось так. Це стратегія, так, насправді.
Дякую, пане Сергію, за ваш аналіз. Друзі, ви напишіть, з якими думками ви зустрічаєте кадри нових успішних операцій українських спецслужб та сил оборони. Цікаво почути ваші думки. Дякую вам, пане Сергію. Слава силам оборони, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук сьогодні до нас доєднувався.
Навзаєм.
Друзі, мене звати Олексій Гомон, це Київська школа державного управління, як ви бачите. Дуже прошу вас, поставте лайки цій бесіді. Насправді, не тільки більша кількість людей побачить цю розмову, а й просто ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком. Тож ваші голоси обов'язково будуть почуті. Пишіть, будь ласка, лайки ставте. Працюємо для вас. До нових зустрічей, до побачення.